Ось моє пічне отоплення, плита зроблена на віка, вона мене виручає.
Це сосну нам дало государство. По кубу цього нам дало государство, дякуємо йому.
Всі, що подають заявки люди, всі отримують дрова.
Орки, придурки, ми ж не знаємо, що в них в голові. Ми готуємося до, як кажуть, до найхудшого.
Це державна програма підтримка населення, і дрова зараз ці приїжджають з західних областей нашої України. Щодня приїжджають дрова з железної дороги нашої, з Криворізької. Кожного дня машини привозять сюди, і люди щоденно пишуть заявки, приходять і отримують в порядку живої очереді без проблем.
У мене є і пічне опалення, і, і газове. Ну, пічне надіжніше, коли своє є, і не так страшно. Ось моє пічне отоплення, плита зроблена на віка, вона мене виручає, обігріває чотири кімнати. Там духовка є, тут духовка є, там грубо на всю стіну. Ну, я топлю, з вечора топлю, часа в чотири топлю, до семи протопилося, в мене кімнати обігрілися, в мене пухове одіяло є старого закваски, так що нормально. Та й я без комплексів, що є тепле одіяло, можу в світері лягти спати і одіялом укритися, так що все нормально.
На даний час у нас десь півтори тисячі вісімсот заявок на дрова. У нас чотири тисячі кубов повинні привезти. Подають заявки всі люди, у яких є пічне опалення. Ми завозимо людям, незахищеним верствам населення ми завозимо, ну, інвалідам, многодітним, хто самі приїжджають, хто, ну, це вже як заявку дають. Першу, що ми завезли, це ми завезли там, де йшли і бойові дії, там, де більше обстрілів були. Це і Благодатнінський старостинський округ роздаємо, Шестерня вже неділю роздає, Шестерянський старостинський округ. Вже неділю ми роздаємо. В першу чергу туди позавозили.
Ну, цієї сосни мені вистачить десь на місяць. Це сосну нам дало государство. По кубу цього нам дало государство, дякуємо йому, що нам людям допомагає, щоб були в окупації. Ну, ми трошки не були в окупації, ну ми рядом були, да, під обстрілами. Да. Це були касетні міни. Впало три штуки їх. От ви бачите кришу, що воно трошки побило. І там на ходорі, що хочете, я покажу, я так і нічого не вбирав. Вона впала була одна сюди, одна, от, ой, дві отам, одна там, одна там. Ну там побило курей, мабуть. Ну, наверно, один петух, наверно, штук вісім курей, і кішечку було вбило. І до нас навідався руський мір.
У нас собачка овчарка. Ми, ми як йдемо на, на працю, чоловік на роботу, я на роботу, вона оставалася вдома сама. У вольєрі ми її не закривали, тому що вона, вона оцей страх обстрілів було, в нас дуже гучно було. І вона була, як кажуть, рвалася із вольєру, ми, її, ми сусіди єлі її спасли. І ми її відкривали. І вона оце сідала на, на поріг, і оце страх, як починала стріляти, і в неї страх, оцей, вона, вона рвалася, відкривала, відкривала ці наружні двері і забігала у середину під стіл на, на ковір, і оце вона так ховалася від обстрілів. Вона в нас, вона в нас і не їла, похудала. В неї оцей дуже такий страх був, ну, як, як людина, як людина. І вона оце так у нас. Ми, ми її не міняємо, не це, бо буває, теж ж буває, ще й прильоти, ну не прильоти, ну ми чуємо це все. І вона то так же ж і привикла, оце ж вона дере лапами ці двері, відкриває, і вона забігає тут. Ми вже її, вже її не виганяли, не цей, бо, як кажуть, у тварин теж свій страх.
Найде. Позіруй. Ой, бувало, що я ж на ступеньки сідала, е, летіло. І після цього і не спала, і не ето, так що <laughs> не, не треба. Хоч і далеко обстріли не треба, щоб їх взагалі було. Ну, ну через дорогу там те саме дерев'янко попав, е, під обстріли, те саме м, черевишня, там в неї снаряд на городі за, застряв, от там козу і корову вбило. М, Мене, слава Богу, ми, мило було, так сказати.
Порядка вже до двох тисяч заявок є. Я думаю, всі вони підуть. По півтора куба всі вони підуть. Все може бути, ну, звісно, електрики, ви ж бачите, нас відключають, відключають часто, кожен день нас відключають, є по шість годин, є по чотири години, є по вісім годин. Ну, а вдруг ми ж не знаємо, зима тільки почалась, розпочалась, що ті орки, придурки, ми ж не знаємо, що в них в голові. Ми готуємося до, як кажуть, до найхудшого.
Ті, що безкоштовно йдуть, то своїх ми ще чекаємо. Цей куб, що наша селищна рада, чи хто це нам дає. А мама чекала, ну, навер... ні, менше місяця. Мама почекала менше місяця, їй вчора позвонили, але, виходить, не завжди є машина, що якщо можна своїм ходом забрати, то ми забираємо своїм ходом, люди забирають своїм ходом.
Всі, що подають заявки люди, всі отримують дрова. Дрова наразі в достатній кількості під'їжджає до громад, не тільки в Широківську, і в Зеленодольську громади. Всі, які подали громади заявки на отримання дров, під'їжджають і виконуються в повному обсязі. Кожна людина, яка подасть заявку на отримання дров, її задовольнить.